Слава Ісусу Христу! На початку сьогоднішнього випуску передачі «Мир вам» хочу зачитати уривок з послання апостола Павла до Римлян, тринадцятий розділ, восьмий вірш. Тут написано: «Не будьте винні нікому нічого, крім того, щоб любити один одного, бо хто іншого любить, той виконав закона». Ми сьогодні говоримо про борги. У нас новий гість. Познайомтесь, будь ласка, наш гість Худяк Василь Васильович. Він вже кілька разів брав участь в нашій передачі. Сьогодні чергова передача з його участю. Він служитель церкви, живе в селі чи селищі міського типу Єзупіль Тисменицького району Івано-Франківської області. Цікаво, що Єзупіль – це означає місто Ісуса. Місто Ісуса. І наша сьогоднішня тема – «Уникайте боргів». Ще раз вітаю, Василь, в нашій студії.
Вітаю.
І чим є актуальною оця тема?
Дійсно, ця тема в наш час є дуже актуальною – уникати боргів. Оскільки я думаю, що кожен телеглядач в своєму житті або комусь боргував, або хтось йому боргував. І зараз воно досягає дуже великих і загрозливих масштабів. Адже люди боргують один одному. Компанії, фірми боргують один одному. І навіть на рівні держави є борги. І все це спричиняє до складних і важких обставин у нашому житті. Дослідження кажуть, що близько п'ятдесят відсотків розлучень відбувається саме із фінансових причин. Дуже великий об'єм, і ми бачимо, основною причиною це є фінансові проблеми, борги. І тому, щоб наше життя було повноцінним, щоб у нас не було цих стресових ситуацій, але було нормальне життя на емоційному, фізичному і духовному рівні, нам необхідно уникати боргів.
А от яка причина, чому ми заходимо в ці борги? Що ми краще жити хочемо, чи як?
Знаєте, в теперішньому суспільстві яка побутує думка? Живи тепер.
Угу.
Живи тепер, користуйся всім тим, що є зараз. Купи зараз, а віддаш потім. Більше того, рекламні кампанії дуже часто використовують це. Уже бери, уже використовуй.
Але люди часто приймають такі імпульсивні рішення і пізніше доводиться розплачуватись, адже ми розуміємо, що нічого безкоштовно, даремно у цьому житті немає. Я кажу, тільки сир в мишоловці. І тому, коли люди ловляться на цей гачок, так, на життя в борг, то пізніше ми бачимо, як трудно людям виходити із цієї ситуації. Одного разу я читав, виписую газету одну, і є рекламні оголошення. Ви знаєте, що дуже багато є оголошень, не пропонують товар, не пропонують послугу ту чи іншу, а пропонують гроші. Цілі сторінки – гроші, гроші, позики, кредити. Все пропонується для того, щоб люди якраз взяли в борг, щоб стали люди заручниками боргу. Але нам важливо уникати боргів.
Що говорить Слово Боже, Біблія про борги?
Слово Боже каже, що не будьте винні нікому нічого. Тобто для нас, для християн, дуже важливо, щоб ми розуміли, нам необхідно уникати боргів. Нам не потрібно бути винним нікому нічого. Отже, ні матеріально, ні е, в якійсь мірі е, особисто не повинні бути зобов'язані. Отже, уникати боргів, говорить Слово Боже.
Чи ми можемо так сказати, що брати гроші в борг – це гріх?
Ні. Слово Боже не говорить, що брати в борг – то є гріх. Але Слово Боже каже, щоб не бути винним. І дозвольте, я прочитаю Слово Боже, яке записане у книзі Псалмів, де говориться: «Позичає безбожний і не віддає, а праведний милість висвічує та роздає». Отже, гріхом є не те, щоб брати борг, а брати в борг і не віддавати. Для окремих людей це є стиль життя – жити в борг. Але важливо, якщо ми взяли чи кредит, чи позику, чи, можливо, у когось позичили гроші, нам потрібно пам'ятати, потрібно віддати це, бо Біблія говорить, хто не віддає, це є безбожник. Тому дуже важливо, по-перше, не бути боржником, але якщо ви і стали боржником, якщо у вас були життєво складні обставини і іншої ситуації не було, як взяти в борг, то вам необхідно віддати. Якщо не віддаєте, Слово Боже каже, що такі люди називаються безбожниками.
Я думаю, що перед тим, як е, брати в борг гроші або позичати, треба подумати, чи це реально буде, що я можу ці гроші віддати.
Однозначно, важливо е, радитися, важливо подумати добре про прийняте рішення. І дуже часто люди вступають в борг, так, не обдумавши ситуацію. Можливо, потрібно від чогось відмовитися, можливо, потрібно скромніше жити, можливо, потрібно шукати якусь ту чи іншу е, ситуацію, щоб обійтися без боргу. Але старатися не боргувати, старатися, е, навпаки, е, жити так, щоб допомагати іншим.
Ну, якщо така складна ситуація з цими нашими боргами, можливо, тому, хто має гроші, нікому не позичати. Хто його знає, він поверне, не поверне, хто буде повертати ті гроші. Що Біблія говорить про це?
Якщо людина попала в скрутні обставини і хоче вийти із цієї становища, то вона шукає вихід, шукає шляхи, як вийти їй з цієї складної ситуації. І, відповідно, вона звертається до своїх ближніх. Слово Боже говорить, чи нам позичати, чи не позичати. Сам Ісус Христос сказав такі слова в Євангелії від Матвія, ми читаємо. Хто просить у тебе, то дай, а хто хоче позичати в тебе, не відвертайся від нього. Отже, тут чітко, недвозначно, конкретно говориться. Хто хоче позичати в тебе, не відвертайся від нього. Отже, Господь радить нам допомагати ближнім. І позичити тому, хто потребує, це є виконання волі Божої. Це є допомога, проявлення допомоги. Отже, Слово Боже дозволяє позичати. Більше того, рекомендує позичати, таким чином допомагаючи ближньому.
Ну, і скільки, скажімо, в такій ситуації допустимо позичити?
Ви знаєте, Біблія не говорить конкретно про суму, яку людина може позичити. У кожного ця сума може бути різною. Є таке золоте правило, яке співзвучне Біблії, що позичай стільки, скільки можеш пробачити. Позичай стільки, скільки можеш пробачити. В кожного ця сума може бути різна. Можливо, один е, може позичити одну гривню і не пробачити, тому краще навіть не позичати і однієї гривні. Для когось це може бути десять, сто гривень, тисяча, можливо, для когось мільйон. Є різні речі, але важливо, щоб коли ми позичаємо, то ми повинні бути готові, що цієї позики можуть не повернути. Щоб не порушилися відносини із боргувальниками, то важливо мати цей принцип. Бо Слово Боже каже, позичай, не ждучи назад. І якщо ми дотримуємося саме цього правила, позичати стільки, скільки готові пробачити, то у нас будуть хороші відносини із нашими ближніми. Побутує така думка, якщо хочеш втратити друга, позич йому гроші. Але якщо ми дотримуємося цього першого правила, яке вже ми озвучили, яке сказали, позичайте, позичайте стільки, скільки можете пробачити, то ця позика, так, можливо, не буде такою великою, але стільки, скільки ви можете пробачити, тоді і ваші відносини збережуться. Тому питання, чи готове ваше серце допомагати? Чи готове ваше серце прощати? Якщо не готове, позичайте стільки, скільки можете пробачити.
Отже, якщо до вас прийшов сусід і просить, там, позич мені сто гривень, ви думаєте, я можу позичити, для мене це реально позичити йому сто гривень. І якщо він навіть і не віддасть, хай його Бог благословить, нічого тут страшного немає, так?
Так, так.
Е, це катастрофи не буде після цього. Ну, а як на рахунок, скажімо, процентів?
Відсотків. Я даю сто гривень, кажу, все, відсотки ростуть.
Відсотків, так. Ви знаєте, про таку професію, як лихвар, грошоміни, сучасна мова банкіри, вона існує з давен-давна.
Лихвар.
І сам Ісус Христос навіть використовував такий термін у одній із своїх притч, грошоміни говорилися в той час. І е, є така професія, так? Але важливо для нас, якщо ми позичаємо, звичайно, кожного свої обставини. І краще, якщо ви хочете допомогти ближнім, допомогти, щоб з вашої сторони це була допомога, звичайно, відсотків не брати. В Слові Божому говориться навпаки навіть, що позичай, але брату, але не бери із нього відсотків. Тобто тут конкретно рекомендація. Позичай, але не бери відсотків. І в цьому випадку буде для нас нагорода від Бога. І в цьому ми будемо проявляти якраз допомогу. Якщо ми даємо під відсотки, це ми тоді заробляємо гроші, це не є допомога, це є заробітчанство.
Наживання на... Ми наживаємося, можливо, на чужих проблемах, наживаємося на тому, що, допустимо, в нього скрутне становище, він захворів і, і так далі.
Наживання. Так, так.
Якщо можемо подарувати, даруємо, якщо неможливо для нас, тому що ми також неможливо, можливо, не багаті, то е, зичимо. І я думаю, що ще слід сказати, що на що людина зичить. Якщо, скажімо, це на лікарство, це одна справа.
Так, так.
Якщо на якісь там забави, це зовсім інша справа. Тому треба дивитися, на що людина хоче позичити ці гроші.
Так, важливо підходити мудро до цього питання і, спілкуючись із людиною, важливо питатися, скільки потрібно, можливо, до якого часу, обумовити це попередньо. Ось, якщо це є більші суми, можливо, навіть укласти якийсь паперовий договір, угоду. Ось, але, звичайно, є життєво необхідні речі. Можливо, для когось не вистачає до пенсії чи до зарплати на хліб. Ось це одна ситуація. А якщо для когось не вистачає грошей на машину чергову, то тут друга ситуація. Тому важливо підходити для цього мудро і, як кажуть, шукати поради і в цьому питанні.
Шукати поради в Бога, що говорить Біблія про це.
Так.
А якщо ми зичимо гроші, я зичу у когось гроші, то я повинен знати, що я маю віддати ці гроші. Мені потрібно теж, так, теж подумати сім разів, чи більше разів, щоб я не зайшов в борг, я не зайшов в кабалу, щоб потім мені не визвонювали, не випрошували, щоб мої діти це не, не відповідали за наслідки моїх цих дій.
Обов'язково, так.
Це досить таке важливо. Але тепер також у нас є таке поняття, як порука. І певні організації кажуть, що ви можете поручитися, банки, так, за цю чи іншу людину.
Так.
І хтось каже, я можу поручитися, не можу поручитися. Як нам ставитися до поруки?
Знаєте, щоб дати визначення поруці, поруці, що це таке є, це все рівно, щоб ви пішли в банк або до когось іншої із людей, взяли в борг ці гроші і дали іншим людям для користування. Знаєте, є статистика також і для цього випадку. Брати в борг і віддавати – це завжди є ризик.
І ті люди, які дають, які хочуть, вимагають поруки, вони розуміють, що п'ятдесят відсотків із тих, хто поручається, пізніше самі е, сплачують той борг. І Біблія чітко, однозначно говорить про це питання. Біблія однозначно, чітко говорить, що не ручатися ніколи.
Ну, де це написано, якщо точніше.
Ні в якому випадку не поручатися. Давайте ми відкриємо Слово Боже.
І важливо, щоб ми мали біблійну підставу, тому що ми зараз не говоримо про вигідно, невигідно, зичити, не зичити.
Крапка.
Ми не говоримо про вигоду чисто фінансову, ми говоримо про моральну сторону цих взаємовідносин, фінансових взаємовідносин між людьми. Тому що якщо ми неправильно будуємо ці взаємовідносини, псуються відносини. Так, люди розводяться, ти казав, так?
Так.
Або взагалі родичі стають ворогами на все життя. І пам'ятай, там, ти мені там років двадцять назад позичила двадцятку і до сих пір не віддала.
Так, так.
Будь ласка, де місце говорить, що, яке місце говорить, що не можна поручатися за ближнього?
В книзі приповісті Соломонових ми читаємо в шостому розділі з першого вірша такі слова. «Мій сину, якщо поручився ти за свого ближнього, дав руку свою за чужого, ти попався до пастки за слів своїх уст, схоплений ти із-за слів своїх уст. Учини тоді це, сину мій, та рятуйсь, бо впав ти до рук свого ближнього, і йди, впади в порох, і на ближніх своїх напирай, не дай сну своїм очам і дрімання повікам своїм. Рятуйсь, як серна з руки, і як птах із руки птахолова». Отже, важливо, ми бачимо, Біблія говорить, що не потрібно ручатися. Розказують одну таку, чув одну таку цікаву історію. Коли е, до однієї сім'ї звернулася е, сестра дружини. Це була молода сім'я, і вони попросили е, своєї родички, так, пари молодої, щоб вони позич... стали ручителями для банку, для них. Вони захотіли купити в кредит житло. Але оскільки в них не було достатньо для цього гарантій, то банк сказав, а хто буде для вас поручителем? І ось вони попросили, щоб ці люди стали для них, рідні їхні, стали для них рідна сім'я, сім'я рідної сестри стала ручителем.
Рідна сестра, так? Сім'я рідна.
І вони довго думали. Звичайно, вони хотіли допомогти молодій парі, так, щоб вони мали своє житло. І вони радилися. Вони радилися з чоловіком, думали, обдумували. Це рішення було для них досить складним і непростим, оскільки сума дуже велика. І на слідуючий день вони попросили, щоб ця сім'я прийшла до них, і вони дали таку відповідь. Вони сказали: ти знаєш, ми дуже хочемо допомогти тобі. Ми розуміємо труднощі, ми розуміємо цю проблему і розуміємо ваші бажання. Але оскільки Слово Боже каже конкретно, що не ручайтеся, не ручайтеся, ми не можемо цього зробити.
І ви знаєте, добре, що вони цього не зробили. Оскільки, на жаль, ця сім'я, молода сім'я, через декілька буквально років вона розлучилася з великими, звичайно, наслідками, і в такому випадку їм би потрібно було віддавати гроші, і то дуже немалі. А так вони зробили по Біблії, вони зробили мудро, і вони зберегли, по-перше, для, між собою хороші відносини, так, оця сім'я, як чоловік і жінка, так і з своїми рідними. Отже, тут, у цьому питанні, має бути найвищим авторитет Слова Божого. Не ручатися, Біблія говорить однозначно.
Одним реченням, побажання нашим глядачам.
Дорогі друзі, уникайте боргів. Слово Боже каже, не будьте винні нікому нічого, крім любові, любові до ближнього. Хай благословить вас Господь.
Дякую, Василь, що ти міг сьогодні бути на цій передачі. Дякую, що ми підняли цю тему. Я думаю, що ми не все сказали. Хай Господь скаже більше і хай Господь скаже через Слово Його. Хай Бог благословить тебе і твою сім'ю.
Дякую. Дякую.
Дорогі друзі, якщо у вас виникли запитання, телефонуйте на номер нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Ще раз, нуль дев'яносто вісім дев'яносто два п'ятдесят сім нуль шістдесят один. Я бажаю вам, щоб ви уникали боргів, щоб ви лягали спати без боргів і вставали без боргів, щоб ви не були нікому нічого винні, окрім християнської любові. І також я хочу сказати, що при тому всьому, якби ми не намагалися уникати боргів, у нас є борги. Ні-ні, не перед іншими державами, не перед якимось іншими людьми, а кожна людина має борги перед Богом. Це погана новина. І нам від цього нікуди не дітися, якщо не знати іншого, іншої інформації. Ісус Христос заплатив за наші борги. Нам залишається тільки визнати ці борги перед Богом, покаятися в своїх боргах, тобто в своїх гріхах перед Господом. І Він простить нам кожен наш борг. Жийте без боргів. До зустрічі. Мир дому вашому.